Стрільці прекрасні, чудові. Я бажаю вам самого всього класного, сходу, без розкладу. Сьогодні ми подивимося для вас таропрогноз на грудень 2025 рік, а перед цим я би хотіла вас привітати з прекрасним новим 2026 роком. Щоб всі ваші мрії збувалися, щоб весь мусор, який у вас є, ви оставили в 25-му році, а в 26-й йшли новими, натхненними, гармонійними, багатими, красивими і щасливими. Отак от. Давайте подивимося, що чекає вас в грудні 2025 року. Це кінець року, кінець циклу, завершення. Що такого важного і не дуже, да, нас, вас, <laughs> прекрасні стрільці, чекає в грудні. Можете задати питання, зараз карти нам розкажуть. Перша колода – це світлий провідець, обожаю цього мужчину, <laughs> цю енергію, вона дуже-дуже класна. Поїхали. Перша карта. Якщо ви загадали бажання, то карти кажуть, да, естественно, ваше діло тільки прислухатися до своєї інтуїції. Да? І взагалі, стрільці, карта випала ваша, ваш архетип, ваша жезлова, скажімо так, цариця, королева, <laughs> ваша енергія, вогонь, іскра, буря, безумие. Все, що саме прекрасне і класне, воно все прийде до вас в грудні. І я думаю, піде з вами в 2026 рік. Дуже багато енергії, енергія сяйва, енергія отакого вибуху, взриву, можливо, новий проект, можливо, нові стосунки, можливо, нова якась ідея, да? Можливо, нова можливість, нова покупка чогось, наприклад, підвищення, зміна роботи, підвищення кваліфікації, все те, що вам подобається, вам хочеться, і отут уже сидить, і отак пшух, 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 бурліт, <laughs> як фейерверк, якого так давно не бачила Україна, у вас всередині вона є, він є, да, і буде в грудні 2025 року. Дивимося, що скаже друга карта. Мужчина, ну, воздушний знак, да, король повітря. Або ця людина буде фігурувати у вашому грудні, можливо, щось буде допомагати, можливо, це ваш батько, можливо, це ваш брат, можливо, це ваш сват, можливо, це ваш або партнер, або любовник, але така карта в чесності випадає не на любовників явно, але, звісно, все може бути, естественно. А ця карта показує, що сила буде в грудні у вас, підтримка буде в грудні, людина до вас прийде в грудні або за допомогою, або допомогти, або підсказати, підтримати, або показати, як робити не надо, <laughs> наприклад. Да? Тобто тут такі моменти. Можливо, це та людина, яка за вами давно наблюдає здаліка, а тут наконець-то рішила приїхати. Але людина повітряної стихії, вони, люди, чоловіки повітряної стихії, вони дуже Інтересні. <laughs> От, поэтому смотрите в оба, чи нужен вам такий мужик. А що скаже третя карта для прекрасних стрільців на грудень 2025 рік? Мужчина! І ще один мужчина, подарки, цвіти, романтика, можливо, якісь поїздки. Рицарь кубків в таро світлого провидця дуже гарно описаний, ну, мені дуже подобається їхня розмальовка, і тут так гарно це все розмальоване, і романтика, і підколодна карта вам каже, що, ну, всього найкращого, і все найкраще, в принципі, у вас буде. І ця карта, вона про фінансову підтримку, про духовну підтримку, про, в принципі, підтримку і про, в принципі, те, що йде від серця, да? Отак. І розходиться на такі частинки, отак от. Все воно буде, все воно прийде, і ця карта каже: жгите, дорогая девушка, прекрасна, все у ваших руках, і ви все зможете. А ця карта каже, що мужчинчик еще какой-то буде, або подарки будуть, або мужчинчик буде, або, можливо, у вас буде тройничок. <laughs> Чо, нема такого? Нельзя такого? Тю. Вам все можна. Ви самі коваль свого життя і свого щастя, і вам можна все, що ви захотіте. Що скаже друга колода, прекрасна арканом? Тут ви теж можете задати питання, або, можливо, якась мисля вас тривожить, подумайте її. І зараз карти скажуть: да, ні, не знаю, подумаю і так далі. <laughs> Стрільці на грудень 2025 рік. Не загадуйте питання. Вже загадали? <laughs> П'ять. <laughs> Башня. Сейчас я вспомню щось хороше про башню. <laughs> Дивіться, башня – це розрушення. Це розрушення ваших ілюзій, наприклад. Або кінець року. Кінець року буде взривний. Або в роботі, або у відносинах, або, в принципі, як рік він буде закінчуватися, і буде дуже багато емоцій, або хороших, або не дуже, або событий, або щось таке, от, що ви будете як на <laughs> пороховій бочці, да? Воно от все взривається, все вже підходить оцей терпець, да, під кінець року, і вже все, піздець просто. В принципі, ця карта дуже, дуже сильна. Вона може розбивати розові очки. Якщо ви там, ну, про щось думали, про на щось надіялись, не знаю, щось собі там фантазірували, представляли, а немає для цього почви під ногами, звісно, це все впаде, так як і башня. Вона в неї щось впиляється, вона така вшух і посипеться, як карточний домик. Тобто тут можуть бути такі моменти. Але в будь-якому випадку карти ніколи не говорять, ну як, не випадають для того, щоб ви подумали там про себе погано, або що ви там щось, не знаю, не така, або ще щось. Вони попереджують про щось. Тобто ця карта дійсно в грудні може статися якась така ситуація, де ви зміните свої погляди, рішення, мотивацію, варіанти можливості і таке інше. В даному випадку через якийсь взрыв. Тобто тут, звісно, ну, не можу не сказати, контролюйте вот эти вот От этот звук, блядь, він в мене кожен день грає, і він мене вже так задовбав, но я думаю, що нельзя це просто пропускати мимо себе. От, повітряна тривога, ви поняли. І ця карта, вона каже дійсно про розрушення, але про те, що розрушенню будь в будь-якому випадку. Те, як ви до цього поставитесь, буде вирішальним. Те, як ви зможете себе там або відстояти, або там переконтролювати, або там подати себе і так далі після там якогось моменту. Оце буде рішенням ситуації, да? Оце буде вагоміше. Да? От. І, звісно, після башни завжди йде рассвет, да, після ночі рассвет і так далі, поэтому не заморачуйтесь насчет чогось поганого. Потому что, как говорила, я забыла хто, но мені дуже нравится ця фраза, то чему быть, того не миновать. Що скаже друга карта? Стрільці, вас таки прет. <laughs> Прекрасна женщина, опять же, друга колода, і там перша карта випала, тут друга, да, королева жезлів. Опять же, прислухайтесь до своєї інтуїції, прислухайтеся до себе. Відчувайте себе, да? Ця карта, вона нагадує про те, хто ви, що ви, да? Ну, як з вами можна, як з вами не можна, як вам хочеться, як вам можеться і так далі. Можливо, якісь розрушення, вони можуть бути всередині вас. Дійсно, якісь моралі, якісь принципи, якісь установки будуть сипатися. І це, в принципі, не так погано. Але ця карта, вона мощна, мощна, цей архетип мощний, це ж вогонь, він сильний, тобто не опускать руки, идти только вперед и улыбаться этому миру, и мир будет улыбаться вам. Світ, вселена, всесвіт буде посміхатись вам. Що скаже третя карта? Я перша посмотрю. Ой, как это мило! Смотрите! Новий шанс в житті, відкриття, якісь можливості, якісь поїздки, якісь, ну, фінанси, очень много фінансів. Можливо, це буде, знаєте, як якийсь виграш, наприклад, або хтось долг вам віддасть, або якась, не якась, а зарплату вам повисять, або якась ваша темка, да, вона вистрелить, і ви получите свій обіцяний мільйон доларів США. <laughs> І дуже такі багато можливостей. В когось це омріяна вагітність, новина про це, в когось це омріяна там путівка кудись, квартира якась, машина, в когось це те, про що ви мечтали, грубо кажучи, мріяли, думали, да, воно буде. Але, опять же, ця карта ще може говорити про новий шанс в житті. Якщо вам відкривається якась дорога, дорогу бачите, ідіть. Ну, типу, відкривається новий варіант, новий шанс там в роботі, в чому угодно, блядь, вам відкрилась нова дорога, вперед із піснею, берете труси, носки і вперед. Вам, ну, як, це тільки для кращого вам ця дорога відкриється, да, тільки для лучшого, тільки для чогось нового і обалденного. І підколодна карта семірка Пентаклів, да, вона каже про те, що ви сімочку положили, і до кінця року вона нарешті вистрелить. Да? Ваше діло чуть-чуть ще подождать. Ну і, звісно, далі займатися своїми ділами, які вам там подобаються. Не торопіть события, да? Не торопіть, не спішіть. Всьому свій час, все буде. Що скаже прекрасна моя любимая колода? Для прекрасних стрільців на грудень 2025 рік, да, наша крайня карта, наша колода, загадуйте питання або якусь думку. Ми зараз подивимося, да, ні, не знаю. Перша карта.
Ого, тут, да, тут такий порив, таке рвіння, такий ентузіазм і енергія, що тут по-любому, да. Рицарь мечів, він може говорити про агресію у вашу сторону з чоловічої сторони або від воздушної стихії. Ну, тобто чоловік воздушної стихії, да? Брат, опять же, сват, чоловік, любовник, господи, хто там ще? Ні, не чоловік. Це, знаєте, це таке, от вам по... Короче, якщо вам зараз 30, то цьому мальчику максимум 26. Ну, ви поняли, да? Тобто такі моменти ще можуть бути, що типу щось від якогось такого не невзрачного, а младше ваш по возрасту може бути ця людина. Але в будь-якому випадку це такий порив, <laughs> така енергія, тако просто отак от, отак, і здує. <laughs> Вообще, ну, то есть тут такий сильний наплив. А можливо, це ваш інтерес до чогось, до поїздки, до роботи, до якогось моменту, можливостей і так далі. Тобто це, ну, це класна енергія. Якщо на початок чогось нового для себе, там, ви будете пробувати вчити, читати, ізучати і так далі, то це охренительний момент. Потому що це великий напор і інтерес, да, як мінімум. І, звісно, мечова карта — це у нас про інформацію, поэтому та, яка інформація поступає вам в ухо, іноді мотайте на ус, вона вам десь потім пригодиться. Що скаже друга карта для прекрасних стрільців? І, блядь, на грудень 2025 рік, дивіться, якщо у вас є чоловіки, і вони працюють в структурах, я не знаю, яким образом, але попросіть їх бути дуже осторожними, тому що можуть бути взрывы, можуть бути якісь прильоти именно поруч з ними. Оці дві карти показують війну. Не в плані прям щось підсказати я мало що можу на всеобщому розкладі, да, на загальному розкладі. Но ці карти, вони говорять про наплив, про оружие, про защиту, про нападіння і їхнє діло захищатися і відстоювати там свої якісь моменти, але башня ще може говорити про дуже сильні повреждення квартир, домов, якихось структур, многоэтажных і так далі. Просто моліться і вірте, що все буде добре, і предупредіть їх. А якщо це просто отак от, да, от зробимо вид, що у нас все хорошо, то башня, опять же, вона каже про якісь розрушення, про ілюзії, про те, що щось, те, що побудовано на брехні, впаде у вашому житті. І в новий рік ви таки підете з правдою, з чистим серцем і чистим сумлінням. Що скаже заключна карта для прекрасних стрільців на грудень 2025 рік? Я так понимаю, последня карта решила <laughs> витягтись двома картами. Ну, дивіться, ці дві карти мечові, вони говорять про інформацію. Слідіть за інформацією. Якщо слідіть за смс-ками, що вам приходять за смс-ки? Це може бути просто штурм інформаційний на вас, і половина з того, що прийде вам, неправда. Якщо вам щось приходить від незнайомих людей, там смс-ки, там хтось вмер, хтось просить грошей, хтось ще щось, провіряйте перед цим інформацію, подзвоніть тій людині і узнайте, да? Чи там подзвоніть комусь і узнайте. Коротше, інформація може бути неправдивою, і вона йде у вашу сторону через агресію і через потери.
Оця карта, вона говорить про відпочинок, да? Тобто, грубо кажучи, від новин можете, я не знаю, чи це можливо, да? Але від новин, щоб уберегти там свою якусь психіку і хоч би чуть-чуть якесь моральне там здоров'я, відпочиньте від новин, да? Не параноїдально отак от слідіть там кожні 5 секунд за, ну, за там сообщеннями, смс-ками і так далі. І наблюдайте. Да? Наблюдайте. І, звісно, фільтруйте всю інформацію, яка вам поступає. Може бути дуже багато брехні. Підколодна карта, конечно, говорить вам тройка пентаклей. Нет, це тройка кубків. <laughs> Трійка кубків говорить про насолоду, про успіх, про радість і про гульки, про святкування чогось. Дуже хочеться, щоб ви святкували і свої перемоги, і українські перемоги, і всі, які тільки є <laughs> і будуть в нашому житті. Вот. Всього вам самого найкращого і прекрасного з наступаючим новим роком, щоб ви в новий рік зайшли без мусору <laughs> і тільки з перемогами. Всього найкращого. Якщо вам потрібна моя допомога і потрібні якісь відповіді на ваші конкретні запитання, ви завжди можете написати мені в Instagram. Бережіть себе.